Подивіться, в якому він плачевному стані. Він просто жалюгідний. Подивіться на нього. Подивіться. Це просто жах. Чого йому не вистачає? Правильно, йому не вистачає азоту. Але для мене у них є підкормочка дуже хороша. Зараз я її вам покажу. Бачите, в тому році я ним користувалася, вам його показувала і в цьому році також буду показувати. Ось у цьому розконцентраті азоту 15. Тобто ми маємо азот, фосфор, калій. Це формула, яка стимулює рослинку більше розвивати свою листостеблову масу. Тобто ось цьому перчику не вистачає азоту, ну і цих елементів фосфору і калію також не вистачає. Але найбільше йому не вистачає азоту. Тут написано, бачите, початок вегетації. Гумат калію НПК. Тут він стимулює, знімає стрес рослини. Якщо ви, допустим, побачили, що ви посадили, а земля не дуже добре прогрілася і рослинка стресанула. Значить, він допоможе їй зняти стрес, сприяє цвітінню, тобто буде таке обільне цвітіння і покращує ріст. Тобто нам що треба? Щоб покращив ріст нашого перчику. Ось цей розконцентрат ми зараз додамо в капельний полів, і він його буде підживлювати.